Все, у вас одна година, як то кажуть, робіть, що хочете, все кидайте. Пройшло десь два тижні, на моє резюме звернули увагу і два-три, здається, третє резюме, якщо я не помиляюсь, мені запропонували роботу. Коли е, дитина в мене спить, або дитина у мене з бабусею, я собі спокійно можу робити свої таски, свої задачі. двадцять перше століття, люди всі не хочуть ходити в офіс, люди всі хочуть працювати ефективно, хочуть, знаєте, от зробити свою роботу і бути вільним. Ніхто не хоче сидіти, розпивати ці кави, ці чаї. Привіт!
Друзі, всім привіт, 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 Неля. З вами знов Максим, ваш майбутній викладач та ментор, засновник Академії ай ті LIFE, тестувальник. Сьогодні у нас з вами інтерв'ю, і у нас у гостях наша випускниця Неля, у колишньому також моя колега, юристка, як і я, я був юристом і поліцейським, а вона у нас зараз мама в декреті. І я прошу тебе, Неля, трошки сьогодні приділи свого часу, щоб розповісти мені. Ну, я знаю твою історію успіху, але наші слухачі не знають. Ось вам живий приклад матері в декреті. Я хочу, щоб ти нам розповіла, як все пройшло. Якщо ти не проти, я буду задавати тобі питання, ти відповідати, але спершу я прошу представитись.
Вітаю, мене звати Неля. В минулому я юрист, але зараз я працюю тестувальником.
Декрет.
Ну, в декреті, так, так. А
Це, знаєте, як то в комп'ютерній грі такий статус, level складності, не просто жінка, а ще мати в декреті. То уявіть, яке навантаження йде на людину.
Так, Максиме, знаєте, ну, я якби начебто до всього була готова, але насправді от декрет – це наче тебе, от, тебе є, є, є життя і все, і воно там стало на паузу. І якось воно дивно, особливо зараз для сучасної жінки, бо трошки все помінялося, ми всі заробляємо кошти, і всі хочемо якби при цьому реалізувати себе як мама. Перший рік я, звісно, що кайфувала від материнства, бо до того я працювала юристом, у мене були дедлайни, структури, схеми, е, які треба було вирішувати. В материнстві, ну все, один рік я якби розслабилась, і, і все було добре. А потім я якось так подумала, ну, ну вже годі, треба знаходити час на себе, е, треба кудись рухатися, бо враження було, що ну все стоїть, нічого не відбувається. І мені від цього і було і нудно, і боляче, що якось, наче я потрібна тільки своїй дитині, і не, ну, геть, геть не знаю, що мені робити далі. Я прийшла до цього, що мені потрібно навчатися, і, і, і щось це має бути таке, Що далі мені не прийдеться їздити в офіс, а я зможу працювати з дому, при цьому і заробляти, і спостерігати за тим, як розвивається моя дитина, а не де, а не чекати десь колись, коли мої діти виростуть, наприклад. Ну, я піду на роботу, як моя мама.
Ну, раніше усі так жили, але зараз вік діджиталізації, ти маєш змогу працювати з будь-якої точки світу. Чому ай ті? Не просто ай ті, а чому саме тестування? Ми ж гуманітарії, так, юристи. Це ж гуманітарна професія, а ай ті – це вже більш така технічна.
Ну, коли я працювала як юрист, це завжди була структура. Ти мусиш підходити до будь-якої справи, до чогось, ти знаходиш опорні точки, на них зупиняєшся, будуєш собі якийсь певний, певну структуру, механізм. Ну, а це все є, в принципі, в роботі тестувальника. Ну, і знаєте, ну, це я так уже зрозуміла, що не треба було знати мов програмування. Ну, я розумію, куди мені в мамі в декреті вивчати мови програмування. Це, я це не осилю як гуманітарій. А тут не, не вимагалось знання мов програмування. Якби я так зрозуміла, що можна швидко почати в, цьо, в цій всій справі, так? І достатньо легко. Ну, і мені здається, це доволі така перспективна професія. Для мене, як для мами, знаєте, що можна, не виходячи з дому, працювати, не, не вимагають ходити в офіс. Я бачила для себе перспективу раз. Друге, я бачила, що це, в принципі, структура, порядок, те, що я займалася до декрету, тому мені це все підійшло. І головне, простий старт.
Ну так, тестування – це найлегший вхід до ай ті, як його називають. Слухай, просто в мене немає дітей, на жаль, та може і на щастя.
Ще маєш, тебе ще є час.
От мені цікаво, в тебе маленька дитина, ти в декреті, в тебе родина. Як ти організувала свій процес навчання з урахуванням того, що в тебе мала дитина?
Ну, от вам, чоловікам, звісно, що легше, давайте брехати не буду. Але нам, мамам, ну, це реально, типу, ти потрібен своїй дитині сто е, годин на день. Е, але так, е, це складно, це можливо. Ну, що я робила? Дитина спала, дитина гралася, я слухала лекції. Не буду брехати, це дуже часто дитина засинала у мене дев'ять-десять, і все. Після цього час поїсти і повчити, почитати лекції, позайматися. Ну, я скажу із плюсів великих, так, навчання такого, те, що не вимагалося на, при навчанні так, от, чітких меж, все, у вас одна година, е, як то кажуть, робіть, що хочете, все кидайте, зробіть за годину ці задання. Тобто гнучкий такий був графік навчання, і мені це було ок, плюс я весь час відчувала, що є підтримка куратора, тобто розуміли, що ну, я мама в декреті, і мені треба якось встигати ці задачі робити. Давайте так, це складно, але це можливо.
А що тобі найбільше такого, може, запам'яталося, там, сподобалось або не сподобалось у навчанні?
Е, окей, ну дивіться, я вам скажу е, коротко, практичність. Я ще дуже сильно боялася об'єму інформації, бо зазвичай так, от, знаєте, як з вивченням англійської мови, коли тобі е, дають абсолютно непотрібні речі, якісь там правила, е, що там цей past simple, і так далі і тому подібне. Ну, Тут було так. Значить, мінімум сухої інформації, максимально по-людськи. Одразу давали приклади, давали завдання. Ну, тобто, я відчувала себе залученою. Ось це дуже важливо, тому що, ну, дуже часто ти просто, ага, угу, фоно, воно, фоном воно щось іде, це навчання. Тобто, я відчувала себе залученою, я розуміла, що це було одразу практичність. Ти почув інформацію, ти її обробив, і ти вже можеш рухатися далі.
Ти можеш вже сама викладати. Тайм-менеджмент, <laughs> так. Пошук першої реальної роботи. Як це було? Чим запам'яталося?
Знаєте, я себе весь час відчувала е, самозванцем. І найстрашніше мені було піти і нарешті, як то кажуть, вступити в це, е, вибачте за расизм, омут з головою. Я не робила це самостійно. Тобто ми на навчанні, ми е, планували це, ми створювали наше резюме, ми проходили купу питань, які будуть на інтерв'ю, нас готували до інтерв'ю. Ну, це було найстрашнішим, звісно, що взяти і подати, зробити це резюме, виставити його на платформі е, і просто чекати, щоб хтось відгукнувся. Ну і брехати не буду, це не одразу, це не от не зараз, зараз, зараз. Пройшло десь два тижні, як на мою, на моє резюме звернули увагу, і два-три, здається, третє резюме, якщо я не помиляюся. І мені, е, мені запропонували роботу, власне кажучи. Ну, це було просто стажування, ну, я не перебирала. Для мене це було супер, я погодилась. Найстрашніше, бо ось, ну, тобі завжди страшно, ну, починати.
Слухай, ти прямо мою історію розповідаєш. Це абсолютно нормально, ти кардинально змінюєш свою професію. І ще хочу від себе додати, оцей синдром самозванця, це абсолютно нормально. Я вже десять років працюю, я вже кю ей техлід, і він досі в мене є. І як мені казав мій викладач, що якщо в тебе є синдром самозванця, це каже про те, що в тебе є критичне мислення, і це каже про наявність е, інтелекту. Що тільки розумна людина буде мати сумніви стосовно того, а чи правильно я роблю свою роботу, може в мене там недостатньо знань. І як ти зараз працюєш, поєднуючи материнство, свої обов'язки та повноцінну роботу тестувальником? Я знаю, що ти в нас вже Strong Junior.
Це, значить, часткова в мене робота, part-time. Я, значить, коли е, дитина в мене спить, або дитина у мене е, у, з бабусею, я собі спокійно можу робити свої таски, свої задачі. Що найважливіше, в мене нормальний е, колектив. Ось в мене дуже хороші колеги. І я бачу, що мене, вони мені всі йдуть на зустріч, якби вони це все розуміють. Тобто я там не одна така. Боже, зараз, come on, двадцять перше століття, люди всі не хочуть ходити в офіс, люди всі хочуть працювати ефективно, хочуть, знаєте, от, зробити свою роботу і бути вільним. Ніхто не хоче сидіти, розпивати ці кави, ці чаї, розумієте, про що. Тому мені це максимально зручно. Ось я бачу, що в мене зараз дитина тихенько собі грається, або дитина спить, і це зараз мій час настав, щоб зробити свої таски. Все. Або у нас є прекрасна няня, бабуся, безкоштовно. <laughs> Тому так і відіграємося.
А якщо чесно казати, зі своїм рівнем доходу, ти могла б собі дозволити няню повноцінну?
Ну, дивіться, зараз середня ціна е, двісті п'ятдесят гривень – це от е, потолок за годину. Я думаю, що можете собі дозволити няню. Якщо немає кому посидіти з вашими дітками, це ж, це ж не така, в чому кайф взагалі роботи тестувальника, що це не, не так, що ти сидиш, ти прив'язаний, ти мусиш це, це зробити. Ти розумієш, що окей, в тебе є зараз час, ти свої задачі зараз зробиш. Та й потім ніхто не відміняв того, що дитина там спить вночі, ти можеш свої задачі якісь зробити вночі. Звісно, що ти маєш бути присутній на мітингах, але це все можливо, якщо ти знаєш, що в тебе така от вимога на роботі.
Телефоном просто береш, йдеш з телефону на мітинг і все.
Так, все, ти собі сидиш тихенько, замотував звук і слухаєш. Тобто, ну, треба щось сказати, ти кажеш. І я думаю, що це зовсім нормально взяти собі няню. У мене інколи такі були думки, що треба платити бабусі за це, що це не дуже чесно.
Ти ж заробляєш.
<laughs> Але так, так, але це кльово, бо мамі треба. Ви знаєте, що час іде, немає зараз можливості держави підтримувати мам в декреті, а то треба підтримувати себе самостійно.
На жаль.
І ми мусимо якось викручувати там собі руки, але починати навчатися. Я, я що можу сказати?
І що особисто тобі дало це рішення?
Найважливіше, знаєте, це знайти себе. Я розумію, що зараз, якщо тут у нас будуть дівчатка, які також, як я, народили, і вони хочуть дуже сильно заробити гроші і шукають, знаєте, от якоїсь такої стабільності, хочуть повернутися до себе. Бо найважливіше це бути, ну, потрібною в першу чергу собі. От для мене, я кажу про свій шлях, що це був шлях до себе, що я знову потрібна, десь мене треба, не тільки як маму. Моя думка важлива, я можу зробити гроші, я можу розпоряджатись своїм часом, як хочу. Ну, якась така свобода певна. Зверніть увагу, без ем, технічної освіти, бо вона в мене не була. Це не просто, не просто стати тестувальником. Це потрібно навчатись, це треба розуміти, що буде складно. Ти просто як почнеш це все робити, буде складно. Але як тільки ти втягнешся в це все, ну от як в материнство, спочатку ці перші два тижні це ж пекло. І так само ось в будь-якому навчанні. Ну, питання не в тому, що зараз ми е, говоримо про е, роботу тестувальника. Ви ж би, якби вибрали іншу якусь професію, вам би теж, у вас би все теж горіло. Але врешті-решт, ви би прийшли до того, що ви заспокоїлися, ви вивчилися, ви вже знаєте, що вам треба робити. І все. І в цей момент можна вже, як то кажуть, розслабитися і сказати собі дякую, що ви не зупинилися, що ви зараз самостійні, що ви не прив'язані до офісу, що ви можете працювати, бачити свою дитину, розвиватися, що ви не, не така мама, яка Боже, поможи мені. А ви собі працюєте, заробляєте гроші і живете своїм життям найкращим.
Боже, я вражений, скільки емоцій у людини, я просто аж червоний. Твоя особиста порада для таких же дівчаток гарних, як ти, хто з маленькою дитиною?
Пробуйте, не бійтеся. Ну, звісно, що е, там буде складно, але ви зможете це зробити. Я це зробила. І ви зможете. Це просто час. Вам треба вкластись, трошечки вкласти свого часу е, в цю роботу. Далі все піде. Навіть якщо у вас немає технічної освіти, навіть якщо ви не звикли, ви зможете це зробити. Ви знайдете час, е, коли дитина спить, можливо, ви зараз якраз вагітні, і е, у вас з'явилося там е, ну, купа часу, на вашу думку, так, ви йдете в декрет, ви вже пішли в декрет, ви розумієте, що ви не повернетесь на попередню роботу. Подумайте, ну, про це зараз, тому що ви е, нічого абсолютно не втрачаєте. Вам краще спробувати, знаєте, і, і побачити, як воно піде.
Колись я тебе навчав, можна я до тебе на мотиваційні лекції буду приходити? Ну, я реально вражений, друзі, в мене нема чого додати, ви самі все чули.
Все тільки, все тільки починається. Я тобі щиро дякую взагалі, дівчата. Та ви не бійтеся, я роз... треба пробувати. Воно ж е, нічого в нас не виходить з першого разу. Просто зробіть цей крок. От треба один раз, як то кажуть, спробувати. Наскільки я пам'ятаю, є же ж навіть вводна лекція, там, де за один вечір розповідають, що це за професія тестувальника, щоб просто дівчата зрозуміли, я, що це не, не щось таке страшне, що зараз не підуть інтеграли там і не піде C-Sharp, C плюс плюс, те, що вони не знають.
Неля, дуже дякую тобі за відповідь, за час, за емоції. Вам, слухачі, дякую. Нема чого додати. Усіх чекаю у себе на лекціях, чекаю на ваші майбутні домашки. Дякую за ваш час. Па-па.